Добрий день, шановні батьки та любі малята! Сьогодні поговоримо про дідух, символ українського Різдва. То що ж таке дідух? Дідух – це традиційний святковий оберіг, зроблений зі снопа колосся, який споконвіку ставили українці на покуть на Різдво. Найважливіше, що має у ньому бути – зерно, а у нашій культурі це не лише символ врожаю та багатства, а й своєрідний портал для спілкування із душами предків. Адже наші пращури вважали, що саме у різдвяний час межа між двома світами стирається. Сама підготовка дідуха – це вже ритуал, який починався влітку. Важливо було зрізати сніп у певний момент дозрівання, а за прикметами найкраще робити дідух з оберемку, зрізаного за один раз. У цей день на зажинках або обжинках українці співали колядки, поки йшли на поле. А чи знали ви, що дідух – єдиний обрядовий атрибут, який проходить через весь календарний рік, від першої зернинки, посіяної навесні, до останнього зрізаного снопа, щоб знову опинитися у хаті на Різдво? Після свят його зберігали, аби знову посадити у новому році або ж згодувати худобі, чи підв'язували ним фруктові дерева, щоб закликати добрий урожай. Дякую вам за увагу!